Вітаю всіх на моєму каналі. Починаю свій новий влог. Минулого влогу ми з вами гуляли центром Стамбулу. Я завітала до мечеті.
Вистояла нереальну чергу в Айя Софія, величезна діюча мечеть, у минулому православний храм. Також завітала у Блакитну мечеть Султан Ахмед, яка на реконструкції. І ще у попередньому влозі гуляла в Топкапи, дивилася гарем. Пропоную переглянути вам це відео.
А сьогодні приїхала до вже знайомого району Кадикой погуляти тут. Не забувайте ставити вподобайки. Давайте розглядати все навкруги разом.
До Кадикой дісталася на метро від своєї станції Хузуреві. І в Кадикой я була вже, коли святкувала свій день народження. Про це також є влог на каналі. Але тоді я не прогулювалася набережною, а зараз роздивляюся її красу та пишність. Яка чудова набережна. Її прикрашає величезний прапор Туреччини. Також тут є пам'ятник, до якого ми зараз з вами підійдемо. Тут концентрується велика кількість людей. Ось і пам'ятник, це Ататюрк з дітьми. Я не знаю точну кількість пам'ятників у Туреччині Ататюрку, але їх дуже багато. І якщо бачу пам'ятник, вірогідно, це Ататюрк. Набережна у Кадикой – це місце відправлення корабликів до Адалар, островів принцевих, які тут неподалік від Стамбулу розташовані. Також тут курсують кораблі, що покатають вас Босфором. Тут є пасажирські кораблики, а також тут курсують кораблі, що перевозять техніку автомобільну, машини, вони досить цікаво виглядають. Тут відкривається чудовий краєвид на кораблі, а також на берег, що розташований навпроти, можна побачити силует мечетей, Галатської вежі. Тут багатолюдно і є точки продажу різноманітної вуличної їжі. Мене зацікавив вже знайомий агрегат, яким я хотіла скористатися, щоб розглянути Галатську вежу, але щось пішло не так. Я вже вкинула монетку, але хвіртки телескопу не розкрилися. Я розчарувалася, потім побачила наскельний напис, що not working, треба було читати раніше.
Парам-парам-пам.
Сьогодні субота, людей багацько. Багато хто стоїть в черзі та сідає на кораблик і пливе, але я на кораблику планую поїхати у будній день, поїхати на острови та по Босфору покататися. А зараз просто прогуляюся набережною.
Сьогодні хотіла прогулятися у районі Кадикой та завітати до району Мода. Саме моду мені рекомендували для пошуку житла тут, у Стамбулі. А також я, якщо чесно, хотіла дуже спробувати вуличну традиційну їжу для Стамбулу. Ось такі мідії. Про них і ви мені писали у коментарях. Я вже бачила у продажу ці мідії на вулицях Стамбулу, але не хотілося купляти їх прямо отак з рук. Вони зазвичай продаються на перехрестях, на бочках спеціальних, їх там виставляють хлопці без рукавичок і все таке. А я хотіла відвідати більш-менш нормальний заклад, що й зробила. Ось так виглядають ці мідії, вони фаршировані рисом. Лимончиком треба все це скропити, аби зменшити вплив різних сальмонел на ваш організм. І куштую. Досить дивно для мене виглядає ця страва, але тут її полюбляють у Стамбулі.
Гостренька, але смачно.
десять таких мідій я придбала за сорок турецьких лір. Можна і поштучно купляти, вони є трохи гостріші, з різними соусами, фаршировані рисом з фаршем і різні варіації. У цьому закладі виявилося досить обширне та смачне меню, і мене зацікавили деякі позиції, окрім мідій. Тут можна скуштувати інші страви і можна завітати до зали. Мідії пропонують куштувати прямо на вулиці, з'їв та пішов. А якщо ви хочете скуштувати бургер або ж сендвіч якийсь великий, який тут подають, то можна присісти та відпочити. Я замовила ось такі мідії підсмажені, їх подають з соусом, а також бургер з мідіями. Бургери я куштую не так часто, мені складно відмовитися від Макдональдсу буває, а також від якогось ексклюзивного бургеру, як от, наприклад, цей з мідіями. У цьому бургері мені сподобалося все. Булочка підсмажена на грилі, така м'яка та хрустка одночасно. Також червона цибулька тут була і неперевершені мідії. Це було смачно. Після смачного обіду хотілося прогулятися, і я пішла до парку у районі Мода.
В Стамбулі та в Туреччині загалом полюбляють парки. Це окрема паркова культура Туреччини, яка для мене ще не досить збагненна. Сюди приходять зі своїми стільчиками або ж розміщуються на каміннячку. І у компанії чайок та котів проводять свій час. У Стамбулі є вихід до води, проте немає великої кількості громадських пляжів, адже ця місцина вважається не досить підходящою для купання. Отож тут будують на набережній парк з зонами розваг, дитячими майданчиками, спортивними зонами. Тут можна взяти в оренду велосипед або ж самокат і насолодитися краєвидами, природою, спілкуванням з друзями у такому парку. Я знайшла спортивний агрегат і хотіла зганяти калорії, які мені подарував мій бургер, що й зробила. Потім роздивлялася рибаків та їх спілкування з котиками, що намагаються викрасти вже зловлену рибку. У парку було досить людно та брудно, і я пішла далі. Дійшла до цікавого пірсу. На набережній розташувалися ресторанчики, де у вихідні дні активно святкуються весілля турецьке. Бачила весілля сьогодні і не одне. І ось такий пірс мене дуже зацікавив. Я думала, що ота будівля, що розташована в кінці пірсу, це відправна точка для катерів та різних корабликів, але виявилося трошки інакше. Тут мені сподобалися краєвиди, панорама міста, високі хмарочоси та маленькі будиночки. Тут було багато місцевих, які гуляли, і я теж приєдналася до цього людського потоку і насолоджувалася вечором. Загалом зробила висновки, що жити у моді для мене було б досить шумно. Це непоганий район, щоб провести тут час, приїхати тут поїсти, погуляти. А жити мені хотілося в більш-менш тихішому райончику. Можливо, у моді є вулички не такі шумні, не такі людні, але у цілому цей район людний. Тут концентрується багато елементів розважальної інфраструктури, але для життя потрібні більш класичні варіанти. Проте тут гарно, і оці будинки, які виходять з видом на море, мені, звісно, сподобалися.
Я дійшла до краю пірса і почала роздивлятися будівлю, яка ж тут знаходилася. На першому поверсі тут розташовано кафе, а на другому поверсі громадська бібліотека. І це досить дивно, адже тут велике скупчення народу і тут зовсім не тихо, як я зазвичай звикла сприймати бібліотеки. Ось така кількість людей підіймається на другий поверх цієї будівлі, щоб роздивитися панораму міста. Тому як тут зануритися у читання, я не знаю. Продовжила прогулянку модою і після такого активного маршруту засіла в одному з ірландських пабів, які тут є, замовила собі каву і зі скляночкою кави просиділа декілька годин. Коли вже звечоріло, пішла далі. Мода вбралася в яскраві ліхтарі, коли вже звечоріло, і мене вражала своїм розмаїттям.
А це я йшла, йшла і зустріла себе, бачите? Дві косички, отака ж струнка, ніжки, як у мене. Це ж я, моя копія. Я думаю, що схожі. Оце співпадіння.
Вже не збиралася їсти знов, але не змогла пройти повз закладу з рибкою. Полюбляю я рибку, а у Стамбулі треба її їсти, якщо трапляються класні рибні заклади. Я замовила ось таке рибне севіче, тоненько нарізана рибка, смачно промаринована, а також вечеряла кільцями кальмару з спеціальним соусом. Він такий густий, як намазка, і я все це дегустувала. Кальмари тут виявилися досить смачними. Вони були дуже гарячі, але не резинові, як часто трапляється з неправильно приготованими кальмарами. Це заклад, до якого я б ще завітала б на турецькі суші. Тут вони є. Можливо, це зробимо з вами трохи пізніше. Називається цей заклад Selfish, і він модний, чистенький, прикольний, розташований у модному районі мода. Ось така тавтологія. Мені сподобався дизайн, ось такий котик з рибкою, який зустрічає відвідувачів, а також тут досить приємна музика лунала. Разом із чеком отримала ось такий бонус у вигляді желейних цукерок. Також подали мені ось такі вологі серветки з логотипом. Рекомендую цей заклад.
Стамбул ввечері дуже активний та живий і відрізняється від свого вигляду вдень. Тут зовсім інше життя відбувається у вечірній час. Я завітала ще до барчику, де побачила весілля турецьке у такому сучасному форматі бару. І після цього сіла на метро та поїхала до свого спального тихого Хузуреві. Стамбул у мене викликає різні відчуття. Він здається мені дуже шумним, трохи брудним, таким різним. Але це мій дім на деякий час, який я поважаю. На цьому це відео добігає кінця. Дуже люблю читати ваші коментарі та відповідати на них. Ми зустрінемося у наступних влогах. Слава Україні! Тримаємося! Все буде добре!